Можливо, когось не назвала, пробачте. Усі наші спеціалісти.
Кожен з них, з тих, хто тут, є тою людиною, яка, напевно, може багато сказати, заради чого ми боремося. Ті очі, ту силу, яка є в тих людях. І я думаю, що вартує приєднатись до них чи в волонтерському сенсі, чи в сенсі е, служби війську.
В першу чергу, це є виставка про військових, це є виставка про волонтерів. Власне, Львівський будинок офіцерів, він завжди сприяє, і для того він є і створений, і функціонує для того, щоб підтримувати військових, підтримувати ветеранів, підтримувати сім'ї військових, популяризувати військову службу, показувати, що військові роблять для населення, яке у нас є у Львові, для тих діточок, які у нас проходять по наших просторах, власне, їх виховувати на їхніх таких мужніх і хоробрих вчинках. Там зображені е, очі, очі, які промовляють, що вони готові зробити все для того, щоб наша держава встояла. Це є очі і ветеранів, очі військових, це є очі волонтерів. Власне, що ці фотографії якраз і об'єднують їхні оці погляди і бажання зробити все, що вони можуть на даний час для нашої держави.